Велика перемога князя Святослава над Болгарією стривожила всю візантійську верхівку і самого імператора Нікіфора Фоку. Тоді візантійська верхівка придумала один план. Вони відправляють велике посольство до печенізьких ханів, щоб нацяткувати їх на Київ. Візантійський імператор Нікіфор Фока пропонує їм військовий союз разом із хозарським каганатом проти Київської Русі. Деякі грецькі джерела вказують, що тоді імперія підтримувала з ними союзницькі зв'язки. І тоді незліченна орда печенігів наприкінці дев'ятсот шістдесят восьмого року попрямувала на Київ. Київський літопис Нестора так описує ці події. І прийшли вперше печеніги на руську землю, а Святослав був тоді у Переяславці, і зачинилася Ольга у місті Києві зі своїми внуками Ярополком, Олегом та Володимиром, і обложили печеніги місто великою силу селеною. В той час Києва спішно послали гінців до князя. Дізнавшись від них про вторгнення кочовиків, Святослав із своєю кінною дружиною повернувся до Києва. Зібравши деяких воїнів, він дав відсіч печенігам і прогнавши їх у причорноморські степи. Однак навіть за допомогою такого сильно діючого засобу грецькому імператорові Нікіфорі Фокові не пощастило виманити руське військо з Подунав'я. Основну його частину, а саме піхоту, князь Святослав залишив там. Тоді візантійський імператор удруге відправляє велике посольство до Західної Болгарії і пропонує їм військовий союз проти Київської Русі. Прибувши до Болгарії удруге, візантійські посли привезли золото від імператора. Маючи таку велику підтримку від Візантії, новий болгарський уряд на чолі з вороже настроєним щодо Русі царем Борисом при підтримці Візантії при кінці дев'ятсот шістдесят восьмого року поступово вибив усі руські залоги з більшості дунайських фортець.
Болгарська армія підійшла до Переяслава. Обороною Переяслава командував воєвода Волк, як і що його називали на Русі. На жаль, жодні літописи не пишуть справжнього імені цього воєводи. Болгари зуміли здобути і Переяславець. Це фактично означало оголошення Болгарією війни Київській Русі. Навесні дев'ятсот сімдесятого року князь Святослав знову з'явився на Дунаї. Поява князя Святослава на Дунаї справила ефект бомби. Зібравши всі свої військові сили в кулак, князь Святослав знову розбив болгарські війська у двох битвах. Було знову здобуто назад болгарські міста, а саме столиця Болгарії Переяславець. Болгарський цар Борис утік із поля бою до Західної Болгарії. Несподіване повернення князя Святослава на Дунай нагнало страху на візантійську верхівку. Сміливе і несподіване для ворога здобуття Святославом Переяславця означало не лише відновлення війни з ворожими Русі болгарськими правителями, воно загострило стосунки князя із Візантійською імперією. Але справа не лише в показовому обуренні імператора Візантії войовничими діями Святослава. У київського володаря були свої причини залишитися недоволеним. Літописець Нестор назвав головну причину невдоволення київського князя. Незважаючи на неодноразові обіцянки, візантійці припинили сплачувати щорічну данину, що природно їхні автори замовчують про це. У повісті «Временних літ» зазначається, що греки брехливі так і до наших днів. Та Святославу довелося помірятися з силами вже новим грецьким імператором. Навесні дев'ятсот сімдесятому році у Константинополі стався палацовий переворот, на який була так багата історія Візантійської імперії. Досвідчений полководець Іоанн Симіхій купкою змовників по звірячому вбив імператора Нікіфора Фоку. Підпишіть, не забудь підтримати автора лайком та коментарем. До зустрічі! Далі буде!